Я вітаю глядачів телеканалу «Віта». Це «Рецепт здоров'я» і я його ведуча Олена Літвіцька. І сьогодні про проблеми ніг та нігтів поговоримо з травматологом-ортопедом та подологом Ольгою Гуменюк. Вітаємо вас!
Дякую за запрошення, дуже приємно, дуже було незвично. Це така була спонтанна зустріч і дзвінок. Я навіть не встигла подумати, чи згодна я, чи не згодна, але одразу сказала вам так, <laughs> тому що
Але сьогодні ви вже у нас і є безліч тем для обговорення. Тема актуальна, а зараз пропоную подивитися, чому саме провести сьогодні варто час з нами, нашим глядачам. Догляд за ногами та нігтями має велике значення для загального здоров'я. Недбалість в цих питаннях може призвести до появи тріщин на п'ятах, мозолів, вростання нігтів та грибкових інфекцій. Якщо ігнорувати ці симптоми, можливі серйозні наслідки, такі як хронічний біль, запалення, інфекції, що можуть поширюватися на інші частини тіла. Особливо важливо це для людей з діабетом, адже поганий догляд за ногами може призвести до серйозних ускладнень, включно з ампутацією. Ось такі жахіття можуть настигнути, якщо не доглядати свої ніжки, які ми дуже гарно використовуємо, всі їх напружуємо, протягом життя вони витримують колосальні навантаження, але доглядати за ними чомусь в українців не прийнято. Який відсоток нині, в дві тисячі двадцять четвертому році, українців до вас почали ходити? От ви чи помітили ви, що частіше стали звертатися? Чи коли вже півень клюнув, тоді вже йдуть до подолога?
зазвичай ви маєте рацію, звертаються зазвичай, коли вже клюнув півень. Але е, на сьогоднішній день е, я вважаю, що досить багато людей вже знайомі з такою професією, як спеціаліст по догляду за стопою, подолог, і не цураються звертатись за консультацією та допомогою. Е, взагалі, дуже доречно, що ми зробили такий вступ про діабетичну стопу, тому що про неї не те, що говорити, хочеться прям кричати.
Це головний біль подологів.
Питання стоїть дуже гостро. Звичайно, не подологів, а в першу чергу хірургів, ендокринологів і подіатрів. На сьогоднішній день дуже мало якихось таких соціальних проєктів або недостатньої інформативності з боку цієї проблеми. Люди часто несвідомо не знають, як доглядати за своїми стопами, або, не розуміючи наслідків, роблять це абсолютно неправильно. Тому е, варто все ж висвітлювати і говорити про цю проблему, про цю тему, для того, щоб уникнути фатальних наслідків, як ви попередньо сказали, ампутацій може бути як фалангів пальців, так і загалом і кінцівок, на жаль.
Ампутація може... На... Це найжахливіше, що траплялося в вашому досвіді за сім років практики.
Так.
А, розкажіть, будь ласка, що це за жахіття і чому людям з діабетом потрібно обережніше ставитися до своїх ніг і більше уваги їм приділяти?
В першу чергу у людей з цукровим діабетом є схильність до порушення чутливості на нижніх кінцівках. І коли людина втрачає чутливість на нижніх кінцівках, безпосередньо ми говоримо про стопу, тоді вона може не відчувати якоїсь конкретної проблеми. Можливо, навіть звичайне взуття може фатально нашкодити цій стопі, якщо воно підібране неправильно. Можемо почати навіть з підбору взуття по рекомендаціям для людей з цукровим діабетом. Сюди ми можемо внести такі моменти, як підбір взуття не повинен включати в себе якісь нашивки, шнуровки. Воно повинно абсолютно і чітко відповідати ширині стопи, як по довжині, так і по ширині.
Ми вже переходимо до таких практичних порад, як забезпечити правильну ходьбу і розвиток кінцівок. Але якщо говорити, повертаючись до діабетичної стопи, просто в, в моєму досвіді, на жаль, був випадок, коли людина, знайома мені з діабетом, він просто попарив ноги, тому що він промерз. І він нашкодив собі настільки, що все-таки, ну, він не зміг, не зміг впоратися, навіть вижити після цього, адже були операції за операціями.
Довелося.
Тобто це дуже страшна річ. І коли до вас приходять з проблемами, як помітити, що вже нашкодили, як воно розповсюджується, наскільки жахлива ситуація і як, що робити вже, коли є проблеми?
Великою перевагою, великою перевагою наших прийомів, прийомів безпосередньо в центрі «Подолог Він» є те, що я збираю команду спеціалістів з вищою медичною освітою, тобто лікарів, які чітко розуміють наслідки і можуть провести диференційну діагностику, Цей консультаційний прийом може включати в себе розбір та перевірку на чутливість стопи. Тобто, як ви кажете, людина попарила ногу, але чутливість була знижена, тому, можливо, людина не відчула тої високої температури, що призвело до склерозування судин. Ну і внаслідок чого відбулися жахіття, там, наслідком яких відбулися ампутація. Так? Тому ми кожного разу збираємо детальний анамнез, поєднуємо це з якимось супутніми захворюваннями, оцінюємо загальний стан кінцівки, перевіряємо завжди на чутливість обидві стопи і е, пояснюємо, доносимо до людей важливість догляду, важливість візитів до ендокринолога, важливість перевірки цукру, е, важливість візитів до подолога, е, тому що не завжди людям зручно оглянути свою стопу. Е, не завжди ці люди, е,
Розуміють, що з нею робити далі. Є там мозолі, є якісь проблеми, але якось воно буде, так же ж у всіх було.
звичайно, вони можуть бути невідчутними, якщо чутливість порушена, погодьтесь. І також, якщо в людини надлишкова вага, відповідно, так само людині важко оглянути себе самостійно. Безпосередньо важливі візити до подолога, тому що, тому що важливість прийомів цінується тим, що спеціаліст оцінює загальний стан стопи і дає відповідні рекомендації, як по догляду за стопою, так і з приводу консультацій інших спеціалістів. Іноді це може бути рекомендація візиту до ендокринолога, іноді до судинного хірурга. І цей список можна продовжувати. Тобто ця ситуація комплексний, абсолютно вірно.
Комплексний підхід до ситуації має бути. Але що говорити, якщо е, люди, які мають вже проблеми, не дуже спостерігають за станом свого організму, а говорити про здорових, так би мовити, людей, які протягом дня натирають собі мозоликів, десь шкіра огрубіла, а тоді з'являються тріщини. Оці всі симптоми – це те, з чим до вас звертаються. Почати, напевно, хочеться з нігтиків, які можуть хвилясті бути, такі колючі, врізаються в пальчики. З якими ситуаціями приходити до подолога, коли перші дзвіночки, що ніготь вросте або піде в інший бік?
Дуже доречно ви сказали, як тільки з'являються перші дзвіночки, одразу потрібно звернутися до подолога. І е, перше, що би я могла порадити, не боятись звернутись, не боятися поцікавитись, не боятися написати онлайн, якщо е, страх є попереднім до візиту, можливо, до візиту спеціаліста в халаті, також, так, ми говорили з вами попередньо про страх білого халату.
Е, тому на сьогоднішній день, е, уникаючи страху чи сорому, можна просто написати онлайн і дізнатися, е, можливо, якісь рекомендації з приводу догляду, чи поради, чи записатись, відповідно, підібрати зручний час і прийти, коли спеціаліст, безпосередньо бачачи проблему чи стопу, е, дасть наступні рекомендації. Це все дуже просто, <laughs> насправді.
Тим більше, що я знайшла інформацію, що нігті на ногах ростуть в чотири рази повільніше, ніж на руках, тому можна вже якось приділити час і завітати до подолога. Але якщо розбирати ось детально, хвиляста форма нігтів про що свідчить?
Дивіться, так само, враховуючи те, що ми підбираємо комплексний підхід, на структуру нігтів може впливати безліч супутніх захворювань, безпосередньо анемії, як зазвичай. Так? Тобто звичайний спеціаліст або майстер педикюру, ну, важко би дійшов до такого висновку, враховуючи те, що лікар, лікар має за спиною клінічну базу. Так? Тому ми можемо порекомендувати здати якийсь безпосередній перелік аналізів, щоб переконатись або розвіяти цей міф. Так? Тому важливий комплексний підхід, тому важливе клінічне мислення і е, безпосередньо зацікавленість пацієнта у вирішенні цієї проблеми.
Е, кажуть, що нігті змінюють форму і колір протягом життя. Е, чи це по кольору можна розпізнати якусь хворобу? Чи це серцево-судинні? Чи пам'ятаєте, в дитинстві були оці цяточки на нігтях, і ми по ним там гадання проводили, хто кого любить і в які передбачення в кого будуть. Що може сигналізувати колір нігтя, якісь цятки і зміни на нігтєвій пластині?
В моєму дитинстві не було такого досвіду, але це цікавий факт. Можу сказати точно, що з часом, з віком, звичайно, нігті мають властивість змінювати як форму, так і колір. Це, на це впливає безліч різноманітних факторів, таких як незручне взуття або спосіб життя людини, його професія, або ж просто супутні захворювання, які дійсно можуть сигналізувати. Не завжди це грибок, бо зазвичай людьми прийнято таке розуміння, що якщо є запах, то це грибок, або якщо зміна кольору, це вже грибок. Ні, абсолютно ні. Цей міф давно спростовано і, знаючи фахівці проводять також диференційну діагностику, тому що нігті – це в першу чергу індикатори нашого здоров'я. Якщо ми бачимо, що щось змінилось, колір, структура чи піднігтьовий вміст також, то варто звернутися до спеціаліста і просто визначити корінь проблеми. Тоді вже нам буде зрозуміло, що робити далі і яке лікування важливо застосовувати.
Що такого неправ-, неправильного роблять ваші пацієнти, що їхні нігті починають вростати в шкіру, травмують вже пальці, і потім з'являється вже там повна картина маслом, і гній, і набряклість, і це все переростає в якусь катастрофу. Що не так з нігтями, які вростають?
Ви знаєте, я чекала цього питання. В першу чергу, мабуть, будете здивовані, але люди не вміють обрізати нігті, <laughs> на жаль. І, ну, можливо, це не стосується всіх, я ні в якому разі не хочу нікого образити, але зазвичай найпоширенішою проблемою вростаючих нігтів, які призводять до якихось запальних процесів, до гною, є абсолютно звичайна банальна проблема неправильного обрізання, коли люди самі собі стараються допомогти,
Та що ж там обрізати? Просто взяли ні, ні, ножиці, обрізали, та й все.
просто взяли ножиці найдовші, найгостріші і чим поглибше, чим поглибше от берете, обрізаєте, а потім кажете, боже, що мені з цим робити?
Щоб довго не, не повертатися до цієї теми.
<laughs> Так, так. Ні, на жаль, так робити не можна. Зазвичай люди, які схильні до такої проблеми, знають її і, і борються з нею роками. А потім, можливо, вони знають, що ця проблема була в них, вони якимось чином з нею жили.
А кажуть так, типу, ой, у мене в бабусі така сама, сама проблема була, і в прабабусі.
Звичайно, звичайно.
Це, напевно, спадково.
Приводять дітей і кажуть, у мене все життя, я знаю, як з цим працювати, і я хотів йому так само обрізати, але ось у нас запалення, дитина вже не дає ногу, ми нічого не можемо з цим зробити. Дуже багато, дуже багато зараз випадків звертання, особливо маленьких пацієнтів. З ними є свої особливості прийому, але нікому не відмовляємо, у нас є свій підхід. І пояснюємо, і розказуємо батькам, як правильно доглядати за тими пальчиками, за тими нігтиками, ні в якому разі не зарізати ці куточки. Тому що стара схема вже не працює, про неї варто забути.
Тобто обов'язково обробити ножиці перед тим, як починати обрізати, спиртовим розчином, продезінфікувати, а тоді просто чи рівненько обрізати, чи отак от хвилькою.
Дивіться, абсолютно вірно, звичайно.
Як?
Е, такі інструменти мають в ідеалі бути індивідуальними, для дітей їх обов'язково обробляти, але е, нігтьову пластину варто обрізати по вільному анатомічному краю. Тобто, якщо ніготь овал, а ви його обріжете квадратом, то він буде вам царапати сусідні пальчики. Якщо у вас ніготь квадрат, а ви його обрізаєте овалом, то кути обов'язково вростають. І вростають шипами, прорізаючи шкіру. Ось вам і наслідки. Тобто, ну, в цілому задача абсолютно проста.
Квадратні рівно, <laughs> овальні по вільному краю.
Все елементарно.
Абсолютно.
Фізика. Але якщо вже, вже трапилася така ситуація, як вирівняти далі ніготь і спрямувати його? Тут вже ваша робота включається.
Так, варто кожен, кожен випадок розбирати індивідуально, пояснювати, розказувати. Дійсно, має бути підхід. До кожного пацієнта потрібно достукатись, підібрати слова і рекомендації, відповідно, тому що в кожного є якісь свої унікальні особливості організму, алергії, супутні, як ми говорили, захворювання. Не всім підходить один шаблон. Ми розробили вже декілька своїх якихось унікальних протоколів лікування і переконались в тому, що вони працюють. Але вони не працюють шаблонно. Кожного разу ми розбираємо цю проблему заново.
Близько десяти відсотків населення страждає на грибкові інфекції нігтів. Ось таку от статистику я знайшла. Але ем, не так страшний вовк, як його описують, і, напевно, дійсно, як ви сказали, потрібно вмовляти, іноді піти на певні маніпуляції, щоб покращити стан їхніх же ж ніг. А що, якщо ми перейдемо вже до грибкової інфекції взагалі стопи, яка тут картина розгортається? Адже ми маємо на кожну ногу двісті п'ятдесят тисяч потових залоз, які виділяють, можуть виділяти протягом дня до пів літра поту. Що робити з цим потом? Чи він може виділяти якраз, поширювати грибкову інфекцію? Чи де вона береться, що ми начебто ніде не ходили в босі, а грибкова інфекція взялася?
Дивіться, така проблема не властива для кожної людини. Є окрема патологія, вона називається гіпергідроз. І люди дійсно страждають зазвичай від того, що не тільки шкіра ніг, але й рук, можливо, навіть інших частин тіла потіє занадто багато. Тому є багато методик, які ну, полегшують стан, але зазвичай вони паліативні. Тобто вирішити цю проблему на сьогоднішній день абсолютно неможливо. Лікують такі моменти з сучасними методиками, такими як ін'єкції ботулотоксину. Якщо ми говоримо про якісь консервативні засоби по догляду, рекомендації на кожен день, це можуть бути спеціалізовані професійні спреї або присипки, які допомагають трошки абсорбувати цей піт і нормалізувати частково вироблення поту в потових залозах. Іноді вони є з таким трошки охолоджуючим ефектом, додають, ну, комфорту у стопі.
А що, власне, виділяє ось цю мікрофлору шкідливу? Це взуття, яке ми не перемо, чи це шкарпетки? Від чого беруться грибкові інфекції на ногах?
В цілому все в комплексі, грибкові спори є навкруги, повсюду, вони з нами завжди і в нормі також. Але Е, так як ми багато часу проводимо в взутті, а там темно, тепло і волого, тому якщо в людини є якісь мікротравми чи мікротріщини, чи будь-якого характеру інші проблеми зі стопою, то е, вона попадає в зону ризику приєднання патогенної флори. Е, завжди потрібно звертати на це увагу, але не все те, що лущиться, це грибок, якщо ми говоримо про шкіру. Є також багато інших проблем, які дуже схожі між собою, і їх потрібно також розрізняти.
Як помітити, що грибок на пальцях, між пальцями, на шкірі ніг?
Тривожним дзвіночком грибкового ураження шкіри стопи є тріщинки між пальцями. Першими вражаються ті пальчики, які наближені до мізинчика. Тому що зазвичай мізинчик у взутті, якщо взуття підібране неправильно, начебто ховається, утворюючи з собою вакуум. І відповідно до цього це прекрасна флора, прекрасне середовище для утворення патогенної флори. Далі вже мікроби собі розростаються, створюють нових, і вже тоді приєднується і тріщина, і, можливо, там якісь виділення, і запах. Тому варто звертатись на консультацію.
Тоді береться аналіз і переносять його вже індивідуально лікування, чи є якісь засоби, які...
Так, дивіться, я пропагандую уникати самолікування, якщо це можливо, тому що протигрибкові препарати, як і антибіотики, виробляють резистентність. І коли пацієнт довготривало займався самолікуванням, вибірка тих препаратів уже невелика. Тобто вони звужують коло тих засобів, які ми можемо призначити, щоб допомогти або досягнути бажаних результатів.
А якщо е, говорити про мозолики, е, кажуть, що це захисний шар шкіри, там, де треться, от шкіра утворює більш плотнішу такий шар, який захищає її від наступних мозолів. Чи насправді так це, чи потрібно їх зрізати і як з ними діяти?
Дивіться, ну в цьому це таке питання цікаве. Дійсно, є категорія людей, які надають перевагу залишати їх, тому що стиль життя дозволяє їм так, дозволяє їм зберегти взагалі властивості своєї стопи, тому що ці мозолики постійно тираються.
Все одно натреться в тому місці.
Але зазвичай, якщо
Це як професії, такі скалолази, у них таке взуття тісне, вони собі натирають, вже собі піднімаються. Балерини, напевно, також мають свої унікальні форми.
це все дуже спірне питання, і в першу чергу залишаємо це за вибором людини. Тобто, якщо це заважає, то, звичайно, цього можна уникнути і це можна забрати.
з урахуванням якихось розвантажувальних устілок або е, розвантажувальних аплікацій. Це все консультація подолога. Ну, тобто, і, ну, все залежить дійсно від вибору людини, від способу життя, від якихось професійних особливостей. Якщо людина надає перевагу залишити, то ні в якому разі чіпати цього не потрібно.
А чи можна його зрізати на етапі, коли він ще всередині такий вологий? Діти зазвичай питають: мамо, у мене мозоль, що робити?
Лікарі не рекомендують.
Тобто хай заживає в такому стані вже.
Ні, дивіться, якщо дійсно є наявний вологий мозоль, не рекомендовано його зрізати, знімати, лопати, тому що шкіра там надто чутлива і процеси організму вже запущені на відновлення.
Лопати.
І організм зробить все за вас. Вам просто потрібно зачекати. Зазвичай, якщо бажаєте, якщо він дійсно великий і турбує, зверніться краще до спеціаліста, який обробить це правильно, грамотно і дасть наступні рекомендації.
Навіть з мозоликом можна звертатись до спеціаліста.
Ну, якщо це складна ситуація, то, ну, можливо, так. Якщо це щось звичайне, то я думаю, що потрібно потерпіти і все пройде.
Якщо говорити про домашній догляд, чи потрібно застосовувати якісь маски, які сьогодні в мас-маркеті розповсюджені? Я на собі тестила, тому що бачу, щось мені потрібно підчистити п'яточки, взяла собі маску, занурила ноги, злізла, зліз верхній шар шкіри, п'яточки залишились такими, як були. Що це за маски? Чи є насправді якісь маски для ніг, які допомагають п'яточкам стати такими ніжними, як у немовлят?
Ну, бачите, мас-маркет спрацював, ви купили, спробували.
Маю тепер досвід і маю чим поділитися з глядачами.
<laughs> Згодна. Зазвичай наші спеціалісти рекомендують не ходити, не шукати, не витрачати кошти, а все ж підійти до спеціаліста, проконсультуватись і підібрати професійний догляд. Тому що не все те, що рекламують, підходить конкретно вам, а ви витрачаєте кошти і свій час безпосередньо. Е, можна, звичайно, тестити, пробувати, якщо це приносить задоволення. <laughs> Але зазвичай, якщо виникає якась проблема зі шкірою стопи, то це також говорить про зміни в організмі. І, можливо, варто зануритись глибше, щоб розібратись з ними і вирішити це питання, а не просто замазувати, чи зачухувати вдома, <laughs> чи здирати лезем, і таке буває. Тому, звичайно.
Травмувати шкіру повністю. От якщо вже виникла сухість і її не доглядати, не, там, не мастити нічим, не відвідати лікаря, то можуть з'явитися тріщини. Коли з'являється ось така глибока вже яма, як ось ці е, вулканічні такі прогалини, що робити? Що це вже говорить про шкіру, про стан здоров'я?
Звичайно, варто розібратися, але зазвичай такого характеру тріщини, як ви описуєте, властиві для людей з надмірною вагою тіла, і також включені сюди супутні захворювання, скоріш за все, з ендокринної точки зору, або, ну, якісь метаболічні зміни в організмі. Самостійно з ними боротись дуже важко, тому що той гіперкератоз наростає занадто надмірно, і, а шкіра всередині тріщини вже може кровоточити. Тому тут потрібен комплексний підхід, і просто забрати гіперкератоз недостатньо, потрібно також застосовувати розвантажувальні аплікації, мазі, лікувальні засоби, щось, що загоїть і розвантажить. Потрібен час і правильний підхід для того, щоб допомогти шкірі відновитись самостійно. В цілому наш організм запрограмований так, що він собі має сам допомагати, але іноді він не справляється, тому на допомогу.
Тому для цього існують спеціалісти, яких ми запрошуємо в нашу програму. Тому дякуємо вам, Ольго, за те, що допомагаєте людям ставати кращими, здоровішими і психологічно їм допомагаєте впоратися з тими труднощами, які вже відбулися, і профілактувати хвороби.
Щиро дякую вам за запрошення, за те, що ви допомагаєте людям усвідомити і висвітлити найважливіші теми нашого здоров'я, тому що здоров'я – це найважливіше.
Тож, друзі, бережіть свої ніжки, адже нам потрібно ними ще дойти до перемоги. Це ж була програма «Рецепт здоров'я». Зустрінемось!